І нехай день буде добрий для добрих людей, а для мене він з добрими людьми завжди добрий. Телефонує Любов Кузик, етнокомплекс «У дворі», Львівщина. Якщо правильно кажу село, не скажу, бо скажу неправильно, тоді мені незручно. Отож, побільше робіть самопрезентації, щоб ми про вас знали навіть тут і говорили нашим гостям, що десь у Львівщині є такий прекрасний етнокомплекс «У дворі», де пані Любов пече хліб, розповідає про свій край, ну і класно самопрезентується. Пані Любов їде з помічницею місити наш коровай до наших печей, себе показати, на людей подивитися. І каже: «Та слухаю я твої відоси, да нічого не розумію, да я це позвонила, та й тепер розпитую, що та як». А я собі й думаю: хто не розуміє, що я кажу, то значить позвонить і уточнить. І, в принципі, все правильно я роблю, тому що я з вами спілкуюся дійсно своєю особливою мовою для тих, хто мене розуміє, але й в першу чергу для своїх. Бо свій свого він бачить здалеку. Дорогі любі друзі, гарного дня для добрих людей, доброго дня. Живімо своє життя, ідімо своїм шляхом, бачмо свою мету. Творець з нами, і наше життя, воно виключно в наших руках. Тому ніяк не можна ці руки опускати, бо в них, наприклад, ну, в моїх руках моє життя. Роботи багато, робота різна. Я сьогодні і тісто місила, і дріжджове, і прісне, і таке багатошарове. Не хочу казати слово, ага, листкове, листкове, згадала. Листкове, такий день тістовий у мене. Пекла, варила, борщ смачний он зварила з сливами, такий смачний. Кісточки розімліли від м'яса, прямо так от відпадає м'ясо від кісточок, розімліли таке все в борщі. А сливи гнічені, добрезні, трохи в печі перетримала, такі сухенькі. А в борщі, ну, прямо зайчик такий з них виходить. А що дає слива в борщі? Вона дає солод і дає кислинку, певну присмаку. А з тіста прісного вареники варила з сливами, з капустою, з картоплею, грибами. І пекла пиріжки, дріжджове тісто. Я роблю на кисляку, кисляк у мене є. Робила пиріжки з горохом і пиріжки з м'ясом, такі перевертані. Бо завтра неділя, то треба, щоб було що їсти. То думаю, сьогодні щось підготую, завтра буде більше часу працювати інтелектуально. Хоча де там, на дощ збирається, то треба приділяти час збору врожаю. До помідорів не ходила, бо й не хочу <laughs> на них і дивитися, але мушу, бо їх треба збирати і щось із ними робити. Ось, нагомоніла вам багато, але похвалилася тим, що до нас їде ще Сахновщина, до нас їде пані Леся.
У нас іде пані Наталка. Їдете до нас, з нами спілкуватися, у нас, як ви кажете, навчатися. Хоча, ви знаєте, за наше навчання ви також віддавайте частинку своїх знань, вмінь, діліться своїми переконаннями, своїми цінностями, бо в цьому є момент такий дуже важливий. Намагайтеся не просто використовувати, але ще й додавати. І тоді від цього буде більше користі вам же ж в першу чергу. Ось, казала собі, що не буду говорити щось інше, окрім дуже доброго, хорошого. Пані Світлана Марфутіна, пан Григорій, вам великий привіт. Милуюся вашим гарбузякою і чекаю вас на Коровай Фест. Хочу, пані Світлана, щоб ви були біля отієї печі. Хочу так. Може, ви борщу зварите нам у горщику. А ну то вже як, або щось спечете, то вже як вам забажається. Завжди буду вас рада бачити. Вашу родину дуже люблю. Для добрих людей нехай день буде й добрий. І лише що повторюю по кілька разів.